Погоду упродовж першого тижня грудня визначатиме антициклон. Попри те, що буде сухо, опади все ж ймовірні у кількох регіонах країни. У середу, 4 грудня, в Україні пройде мокрий сніг із дощем. Вони очікуються в Тернопільській, Львівській, Рівненській і Волинській областях. Найхолодніше вночі буде в Києві, Київській області, Сумській, Чернігівській, Полтавській – до -4 градусів. Найтепліше вдень буде на півдні та на Запоріжжі – до +5. На Полтавщині прийдешньої середи утримуватиметься хмарна погода, без опадів. Температура повітря вдень становитиме -1 градус, після опівночі опуститься до -4. У Кременчуці небо вкриватиметься хмарами, без опадів. Світлої пори доби повітря прогріється до -1, вночі очікується 2 градуси морозу. Хмари у Горішніх Плавнях ховатимуть небо упродовж наступної доби, без опадів. Нічна температура повітря становитиме -2, денна – 0 градусів. Вітер північно-східного напрямку до 2 метрів за секунду. Атмосферний тиск 762 міліметри ртутного стовпчика. До сьогодні історичні температурні рекорди такі. 4 грудня 2008 року, за даними метеофахівців, виявилося найтеплішим у нашій місцевості. Того дня зафіксували 11 градусів із плюсом. Мінімальною температура повітря була 2014-го – 18 градусів морозу. Дивіться прогноз погоди у будні одразу після випуску новин на телеканалі ГОК. Долучайтеся до наших соцмереж.